Всім привіт, з вами Ігор. І сьогодні у нас що, кінець місяця, <laughs> звісно, тридцять перше число. І в кінці місяця ми завжди дивимося, скільки там навиробляла моя сонячна електростанція за цей останній місяць весни. Холодний такий, дощовий, але все одно там виробіток ого-го непоганий. І куди пішла ця енергія вся. <laughs> От, ну, я думаю, ви вже здогадались, куди вона вся пішла. Тут не ва-, не важко здогадатися, да? От, і подивимося по ватметрах це все. Що там ще дивитися? Там з собою нема що дивитися, що там виробила моя СЕС. Для нових глядачів мій канал про альтернативну енергетику — це саморобний тепловий насос, супер-пупер опалення. Наполягаю на цьому і буду завжди так казати, бо це реально найкраще опалення, опалення майбутнього. Ну, воно завжди кругом просувається, Європа, Японія, Штати. О, там навіть деякі є країни, мені казав один е- глядач, який дзвонив на консультацію, що е, там навіть будинок новий не приймуть, не приймуть новий будинок, якщо в ньому не буде стояти тепловий насос в якості опалення основного. Там може бути ще якийсь, але тепловий насос, от таке навіть є. Так що теплові насоси — це майбутнє. От, і їх треба внідряти в наше життя якомога більше. Це нам самим же ж вигідно. Нам самим же ж це вигідно. От, ще є в мене сонячна електростанція вже з інвертором Е К Б, але є чудовий, безцінний, я б сказав, досвід використання сонячних панелей без інвертора Е К Б. Це на нагрівальні потужності, всякі там тени, бойлери, електроплитки, обогрівачі, як я цим користувався, які я перепробував контролери, релейні, шим, там все-все-все в мене є в плейлисті, заходьте, дивіться. Є в мене ще досвід використання вітрогенератора, теж про це є плейлист, як я з ним там, як правильно сказати, грався. <laughs> Да. От, і до сих пір він у мене так і стоїть недороблений. Ну, я надіюсь все ж таки, що я його дороблю колись. От, ще в мене сонячний колектор повітряний, який я вже вимкнув, бо він вже не потрібний, вистачає сонячних панелей на опалення. Та вже і сонячні панелі на опалення вимикати буду, все вже. Вже якби літо потепліло, дощі начебто скінчилися, вже те опалення якби і не потрібне. От, і ще в мене є плейлист про Д Ц циркуляційний насос, якщо хто по мінімуму хоче вкластися, щоб хоча б працювало опалення, без циркуляції воно не буде працювати. Е, ще є в мене е, консультація, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі, там і телефон буде, і все. Відеоогляд, там буде посилання на відеоогляд мої сухофрукти, яких уже майже немає. <laughs> Осталось там яблука і виноград трохи. І там же ж буде прайс-лист на продукцію Біом, акумулятори Біом якісні, і з моїм промокодом Igor Nesadim ви отримаєте максимально величезну скидку. О, так що дзвоните, називаєте промокод Igor Nesadim, вам буде максимально велика скидка. От, ну що, начебто все сказав. Пішли дивитися, що там виробила моя сонячна електростанція за оцей останній місяць, оцей страшний останній <laughs> місяць весни, дощовий, оцей хмарний, такий, що навіть вісім кіловат панелей не зав. Ну, вистачало, ну отак от, як я казав в минулому відео, інколи було в обріз, отак от на межі вже, що ось-ось вже перейде інвертор на межу, але все одно все ж таки вистачало. Все, йдемо дивитися. До речі, забув я ще сказати, тільки що я здав показники Ну, по електрощотчику, там двохтарифний у мене електрощотчик. О, так що лічильник, хто у кого ще немає, дуже раджу поставте, він вам окупиться однозначно, той лічильник двохтарифний. Це дуже вигідно. Вночі, хто не знає, з одинадцяти до семи будете платити тільки пів тарифа. І чим більше той тариф, тим більше ви будете економити. Так от, е- спожив я таки по лічильнику за цей місяць три кіловат години в день. <laughs> Андрій питає, а як же так? Ти ж тільки що казав, що ти не переходив на мережу. Так, я не переходив, але я спеціально в день перемкнувся на мережу, щоб варити. О, тобто я варю опору зараз під панелі, знаєте, у мене хто дивиться, прислали мені панельок і треба їх встановлювати. От, і я таке чув не від одного, що через цей інвертор варити не можна. Тому я перемикаюсь з інвертора на мережу, там поварив, ну це цих три кіловат години. От, що тут платить, я <laughs> не можу считати, да, вночі там взагалі нуль спожито, а в день оце три, три кіловат години, оці поки перемикався. До речі, я оце щось сумніваюся в цій інформації. Пишіть, чи це правда, чи дійсно, що не можна варити сварочним апаратом через е, ці гібридні інвертори, такі як у мене Анерно, цей китайський, чи це правда? Бо в мене сварка то інверторна, у мене не трансформатор той старий кончений, що раніше ото мотали, оті саморобні, що на кравчучках <laughs> тягали. У мене інвертор. Чого через інвертор не можна інверторну сварку, інверторною сварочним апаратом, оцим новим магазинним, все не можна варити через е, інвертор гібридний? Я оце не розумію. Поясніть мені, хто може знає, і чи це правда взагалі. Може це стосувалося, я щось не зрозумів, може це стосувалося цих трансформаторних сварочних апаратів саморобних, то тоді так, а якщо інвертор, ну не знаю. Коротше, пишіть, що ви про це думаєте. Все, йдемо дивитися.
Да, на жаль, назнімав я контенту тільки що, обнулив лічильники, <laughs> а камера в мене поламалася. Чи там щось з сі ді-картою, що вона не пише. Ну, на камері самій показує, а переставляю не показує. Це я зараз на телефон знімаю, такий конфуз получився. От, камера була старенька, але непогана, гарно фокусувала так вблизі. Але я дивлюся, із телефона воно так непогано фокусує. Це лімітер зараз не працює він. Ну, його взагалі, мабуть, хмарка за... О, це вже сонечко опять виходить, бачите, лімітер починає, лімітер починає пищати, то кіло триста, кіло чотириста. Ну, його вже треба вимикати. Тримає напругу, виставлений двісті двадцять п'ять. Я, до речі, його можу... О, це опять хмаринка, бачите, знайшла, на нуль скинулась. Бо зараз інвертор, плитка там працює, бойлер. Бойлер напряму взагалі. Я просто його вмикаю і вимикаю ось від панелей сонячний, коли мені треба. От, а лімітером я можу ще й регулювати потужність, тобто виставляючи оцю напругу на полях. Ось, бачите, V-input. О, тобто я яку хочу напругу на полі, на своїх полях, яку й виставлю. При такій напрузі він починає працювати. Зараз точка ем пе пе те приблизно двісті — двісті п'ять, бо панелі гріються на сонці, знаєте, при нагріві в них точка ем пе пе те падає. А тут я виставив двісті двадцять п'ять, тобто мені цієї потужності вистачає на опалення, і вже вона навіть зайва, я вже її взагалі, мабуть, буду вимикати. О, опять, чуєте, він знову став працювати. Тобто, якщо я тут поставлю двісті двадцять, потужність він буде знімати більше, двісті п'ятнадцять ще більше. Ну і так, поки там не досягну точки ем пе пе те, плюс там плюс пару вольт. От. Якщо я буду збільшувати, двісті двадцять сім ставить двісті двадцять вісім, то оця потужність P, перша, оце, бачите, два і один, вона буде зменшуватися. Ну, це зрозуміло, більше напруга, менше. Чим далі ми від точки ем пе пе те, тим менше потужності. Чи вниз, чи вверх по напрузі, нема різниці. От, лічильники я вже, як я сказав, обнулив, на жаль, на жаль, обнулив. От, бачите, вже вони ось по нулях. От, вже тутка пішло навіть кіло тридцять два вже по новій а, рахувати. Ось, о, бачите, навіть сто вісімдесят п'ять. Інвертор каже, що точка ем пе пе те зараз. <laughs> Мабуть, геть панелі перегрілися. От. А, це ж у мене включений напряму цей тен, він може просаджує, да. Коротше, обнулив я. Обнулив я ці свої лічильники. Ну, було у мене тут, я вам відразу скажу, я думаю, що ви мені повірите. Е, ось, бачите, тут уже теж один і сім. Це поки я грався з тою камерою, намагаючись витягнути відео, а воно так і не витяглося. О, на цьому полі в мене було триста сімдесят на, на даху, на цьому триста п'ятдесят кіловат годин. Тобто сімсот двадцять кіловат годин я спожив від сонячного поля на опалення. Ну, зрозуміло, куди ця енергія пішла, бо останній місяць весни був холодний, дощовий, щось ця камера не дуже на телефоні працює, не хоче дуже фокусуватися, я ще в неї, може, не дуже розібрався, що це таке воно тут, як воно працює. Ну, коротше, оце такий конфуз. Буду розбиратися зараз, чи треба нову камеру, бо та GoPro, вона зблизька не хоче фокусуватися на ватметрах. От GoPro знімати. На дворі вона класно знімає, а внутрі приміщень десь там фокусування на якихось цифрах, отак зблизька, воно таке собі не дуже розмите. От, ну от таке, коротше. Получилося в мене трохи не такий контент, як я хотів. Пропало трошки. І ця камера щось вона, щось вона намагається сфокусуватися, то не хоче, то хоче. Чи це я щось не розумію тут іще. Коротше, всім до побачення, дякую за увагу.